На місячній доріжці зустрілись дві душі, одна до Бога пішки, а інша в протилежний бік. Одна душа солдата загиблого в бою, а інша немовляти народжена в раю. І так би розминулись. Але душа бійця на іншу обернулась, знайоме ще з лиця. Сказала гей, малеча, анумо хлопчистій. А як ім'я, до речі, матусеньки твої? Душа не мовляти, була як чистий сніг. Мене чекає мати. Аби я вчасно встиг, казав Господь Галина, таке її ім'я. Ось ось народить сина, а син її то я мене на землю жити, Господь благословив. Я маю народитись, а ти вже там пожив. Так це ж його дружина чекала немовля. Сплели перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина і просив її руки, весілля й навчання і пристрасті потік. Він всі її бажання виконував як міг. Усе було чудово. Вагітність добрий знак, та взяв він жінки слово, що родиться козак, а потім сум в родині в країну зло прийшло. Галини очі сині зробилися, мов скло. Бо смерть гуляє там, скількох вже покосила, та їй тебе не дам, та він своїй дружині сказав приблизно так: як друзів я погибну, який же я козак, як гляну сину очі, що з'явиться в цей рік, скажу. Що в злу годину є за спідницю втік, поцілував Галину і рушив на війну, а потім постріл в спину, запах полину, згадав боєць це стрімко й до немовля сказав. Ти бережи Галинку, що краща буде з мамою. Пробач мені дитино, вас з мамою підвів, та буду я невпинно з тобою з перших днів. Обнімемося ж, син, тобі час йти в життя, а я прикрию спину тобі і знебуття. На місячній доріжці невпинний душ потік, одні до бога пішки, а інші в протилежний бік. Народжуються діти в воєнний час страшний, Та щоб їх захистити, хтось винений тих обій. Але Поки в серці жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знову.